А тепер давайте познайомимося із такими термінами, як ізотопи, ну, хоча ізотопи входять в програму ен ем те, і ще частинка ізобари та частинки ізотони. І так, ізотопи – це атоми одного і того ж самого хімічного елемента, в яких буде однакове протонне число, але різне нуклонне число. Е, протонне число записується внизу, протонне число – це порядковий номер, це заряд ядра, це кількість протонів, кількість електронів. Ось це все буде протонне число. І різне нуклонне число. Нуклонне число – це фактично масове число або відносна атомна маса цього хімічного елемента. Ізобари – це частинки, у яких буде м, однакове нуклонне число, але різне протонне число. Тобто це будуть хімічні елементи різні, тому що протонне число в них не співпадає. І ізотони – це знову ж таки атоми різних хімічних елементів, у яких буде ем, ем, різне протонне число, різне нуклонне число, але в них спільне те, що в них буде однакова кількість нейтронів. Давайте пригадаємо, як ми шукаємо кількість нейтронів. Для того, щоб знайти кількість нейтронів, потрібно від нуклонного числа відняти протонне число. В даному випадку буде шість нейтронів у карбона і шість нейтронів у нітрогена. А тепер вертаємося до нашого запитання. Нам потрібно проаналізувати ось ці атоми і знайти ізотоп до атома А. Дивимося, атом А – це в нас буде калій із масою сорок. Відповідно, ізотоп – це повинен бути той самий калій, але в нього має бути інша атомна маса. Отже, ось тут подивіться, будь ласка, у нас буде знову ж таки атом калію, протонне число буде однаковісіньке, але буде інша атомна маса. Отже, правильна відповідь до частинки А буде частинка Г. Наступне. Нам треба знайти ізобари. Ізобари, давайте я це витру. І так, ізобари – це частинки, у яких буде однакове нуклонне число. Але це будуть атоми різних хімічних елементів. І так, дивимося, нас просили знайти ізобари для частинки Б. У цієї частинки нуклонне число тридцять шість. Отже, нам потрібно подивитися, у кого ще буде маса тридцять шість, і це буде хімічний елемент аргон з такою ж самою масою. Отже, це буде частинка Б і частинка Д. І останні ізотони. Це атоми, у яких має бути однакова кількість нейтронів. Дивимося, нам потрібно знайти ізотон до частинки В.
Дивимося, у цій частинці В кількість нейтронів буде тридцять сім мінус сімнадцять – двадцять нейтронів. І нам потрібно знайти, у кого ще кількість нейтронів буде двадцять. Ну, я віднімаю від верхнього числа, віднімаю нижнє число, і я бачу, що так само двадцять нейтронів буде у частинки Б. тридцять шість мінус шістнадцять. Отже, ізотоном до частинки В буде частинка Б.